Друзі, у нас задача максимум перейти річку на той берег. Ми бачили, що люди переходять босоніж, але ми не дуже хочемо мочити ноги, тому будемо використовувати наші водонепроникні шкарпетки від Dexshell. Я думаю, це буде для них максимально круте випробування. Так, це мої шкарпеточки, ви вже їх бачили. А це тепер і у Ксюші є шкарпеточки свої. Єдине, що мене насторожує, це те, що от я зараз одягну. Ось, то вода може попасти всередину зверху. Ну, це повище. Ну, з Богом. Ні. Так, крайня перешкода. Дивись обережно, бо слизько.
Слизько?
Так. Знаєте, що доволі комфортно в них іти, навіть незважаючи на те, що ви без взуття, краще, ніж босоніж, в принципі. Так, ну що, момент істини. Як я і казав, можливо, вода потрапила зверху. Глянь.
Сухенько?
Сухеньке. Ну, трошки є, але не критично. Ну, те, що зверху, а сама нога тут суха. Так, тепер перевіряємо результат від новеньких шкарпеточок.
У мене тут ще сухенько.
Сухенько?
Угу. У мене взагалі сухо.
Ну що? Офігеть. Дивіться, не блистить нічого. А шкарпетка мокра, покажи, бо скажуть, що ми перевдягли.
Ну, зсередини вона суха.
А так мокра. Угу. Клас. Супер. Я думаю, це офігезний варіант для рибалок, для мисливців, та й взагалі для людей, які люблять походи. Друзі, посилання на шкарпетки я залишу в описі під відео. І, як зазвичай, промокод на 10% знижки. А ми пішли гуляти.